The next generation of Jedi.
We seek a dangerous fugitive. This is no common anarchist, but a devotee of the treasonous Jedi Order. No! Look at this, a lightsaber.
I was alone for a long time. I was scared that they'd find out who I was or what I was.
And you're not alone. Not anymore.
Hey, BD1. I'm Cal.
Get your lasers off my lunch!
I guess it's about time I find out who I am.
Couple bumps ain't gonna kill you, kid.
Merrin, right?
I've spent years waiting for a chance to avenge my sisters.
I know what it's like to lose everything.
Night Sisters and Jedi do not travel together, but survivors, we adapt.
The fate of the Jedi Order lies in your hands.
Life has this funny way of forcing you on the path forward.
Execute Order 66.
Master! No!
Every Jedi faces the dark side.
We could build something different. Something better.
She'll sell you out too.
You can't stop the Empire!
I'm stronger now because of the pain.
Such hatred. Failure's not the end. It is a necessary part of the path. Hope will always survive in those who continue to fight.
I will never forget. I will honor your teaching and your sacrifice.
By the right of the Council, Cal Kestis. Rise, Jedi Knight.
Remember, trust only in the Force.
So where to now?
Привіт, дякую, що приєднався. Проходимо з тобою другу частину Star Wars Jedi. Називається вона Survivor. Survivor, якось так, виживання, я не знаю щось. Попередньо не пам'ятаю навіть, що, чим воно закінчилось. Тож будемо проходити разом. Давай трошки налаштуюсь і повернусь. Так, окей, продовжуємо. Не знайшов я навіть тут українських субтитрів нема. Якось будемо з тобою розбиратися англійською, що тут буде траплятися, бо я думаю, буде важкувато, але я не знаю, може на наступну серію вже пошукаю якийсь, типу, українізатор, може є, типу, неофіційний, то щось спробую зробить. Тож, давай почнемо вже. Тож, я, в принципі, вже знайшов українізатор. Ну, тобто субтитри, переклад. Це неофіційний, але я думаю, нам допоможе. Тож, починаємо нову подорож. Лицар джедай, падаван. Що тут? Вхідна школа, агресивний ворогів. Вікно для парирування. Щось середнє будемо, сюжетне чи... Я ж думаю, потім можна буде змінити. Бо я не такий дуже супер Давай за замовчуванням Лицар Джедай почнемо, там подивимось, коротше. Підказки взаємодії із силою. Так, пусть нехай буде. Навігація підказки, навігаційні. Відображення додаткової навігаційного маяка для головоломок та головних цілей. Може бути увімкнено, вимкнено у будь-який час. Давай поки не будемо, там якщо десь ми не зможемо кудись рухатись, то ми, коротше, увімкнемо цю тему. Тож погнали. Я, кстати, я не робив налаштування графіки ніякої, ray tracing увімкнув, тому не знаю. Подивимося, як буде працювати. Воно за замовчуванням все виставило. Коротше, десь я не пам'ятаю, чим закінчилося, треба було переглянути хоча б. Але я не пам'ятаю, щоб нас там хтось схопив чи ще щось. Що це за хлопці? Якісь. Так, я записую в широкоформатному форматі, бо ну, в мене такий монітор 21:9. Я міг зробити 16:9, але навіщо тоді я купував цей монітор? Тому у вас відео може бути таке широке, тобто з чорними частинами зверху та знизу, якщо у вас 16:9 монітор, а якщо у вас 21:9, то буде зашибісь. Та й так має бути зашибісь, ну там якби більший обсяг картинки.
Хоча, якщо чесно, я це не перевірив. Треба зараз глянемо, який там стає формат. Ну, здається, воно нормально, не розтягнуто. Так, що, куди нас привезли? Я не побачив. Там була якась там планета. Було схоже.
This area's on lockdown. State your business.
Show.
Believe the rumors. A Jedi? And we brought him in alive.
The senator is expecting us.
You're clear to move along. Wouldn't want to keep the senator waiting. Yeah. Wish you died like the rest of your kind, traitor.
Так, коротше.
So, where's the handoff?
Docs, this got idea best done in shadows.
Що це? Рівень 20. А, Корусант, це, коротше, планета колись була ж.
Sure. But what's to stop the senator from taking our prisoner and chucking us into a skylane?
Планета джедаїв була Корусант.
We need to keep this quiet.
Коли республіка була.
That's right.
Sidestepping Inquisitors, one-upping Vader. The guy's playing a dangerous game.
So are we.
Нормально, здається, не тормозить нічого.
This district is locked down. Senator's orders.
This way. We're taking a detour.
Like rats in a maze. I don't like it.
Stick with the plan. We'll be fine.
As long as I get paid.
А це якісь найманці, вони нас зловили, типу. Слухай, вони така ззаді. А, є два чувака. Я думав, нікого позаду немає, я б такий чу-чу, я пішов. <laughs> Не вийде, да? Окей.
We're citizens.
Так, що.
You can't treat us like this.
I hope 2046 has seen better days. War's expensive. Someone's got to pay for it.
Так, я сподіваюся, що все буде зі звуком, все нормально,
Hard enough to make ends meet in this galaxy.
бо я
Not according to the propaganda.
трошки переналаштував комп, де я записую, і якби. Сподіваюся, все буде добре. Щоб мені не прийшлось спочатку перепроходити.
Now I'm about to meet a senator.
These days he rarely shows his face in public. Good thing he's making Exception for us. Well, we've got something that'll bring him favor with the Emperor.
О, космічні трущоби, бачу.
They already scanned out at that point.
Easy, officer. The senator's just making sure everything's on the level. And we're off.
Attention. Level 2046 is now under curfew by order of Senator Sejong. Clear the streets and shelter in place until further notice. Security patrols will detain and incarcerate anyone who does not comply.
Get over here, Jedi.
The rest of you will stay here.
That wasn't the deal.
Deals change.
Not this one. I come along or we walk.
Only you. The others must wait.
Terrorist.
You gonna let him call you that?
That's enough.
So where'd you find him?
Night market. He was trying to buy a crate of electro-proton bombs from a Chagrian arms dealer.
How'd you make the arrest?
Jedi have to sleep, same as us.
When the senator gets a hold of you, you'll wish you were dead.
Always nice to meet a fan.
Ніхрена ці дроїди такі великі завжди були. Це ж типу дроїди-охоронці або тюремщики, чи як там.
This way, Jedi. Mind your business.
This is my business. The prisoner needs to be in mint condition.
The senator requested I bring the prisoner to him alive. He is breathing, isn't he?
Droids.
Is the district secure?
Yes, Senator.
It better be. Vader's dogs are always sniffing about. Jedi is a rare quarry these days. What else have you brought me?
Йома, це наш меч.
See that he is paid.
Меч, меч.
Pleasure, Senator.
Українською як? Меч, меч.
Hope this isn't the last time we get to do business together.
The renegade Jedi Cal Kestis. You have made quite a name for yourself. Sabotaging weapons depots, disrupting supply lines, flaunting this for everyone to see. The failed coup on Norset. That was your doing, wasn't it?
What do you want, Senator? A confession? You already know I've been working with Saw Gerrera.
Before I deliver you to the Emperor, you will lead me to the remaining Jedi.
I can't. It's just me.
No use resisting. I'll find out one way or another. Sometimes all it takes is a speech. But in there, I have other tools at my disposal. Or maybe I'll just use this. Your master's lightsaber.
Та, меч.
Jaro Tapal, a traitor like you. And to think one day our children will ask, what is this thing? This relic of a corrupt institution destroyed by its own arrogance.
О! Наш пацанюрка прибіжав.
Arrogance is a trap a lot of us fall into, Senator.
I'm sure the Emperor won't mind if I deliver you to him in pieces. What?
Did you really think you could capture me? You've got classified military intel stored on your yacht. And you just brought it right to me. Thanks, BD.
You'll burn for this.
That's mine.
Так, а ну, сенатор Дахосе, ЛТ. ЛТ.
Stop the Jedi!
Так, РТ. Оп. Ікс. О, тихо. Так, а що мені треба?
Come and get me.
Атака, світловий меча. Використовувати силову атаку.
That all you got, Senator?
Хто?
Come on out. We'll talk.
Ей, пацанюрки.
Ауч. А Б?
I can do this. Quick, I'll give you that.
Тихо. ЛБ. Щоб блокувати. А, так, щоб блокувати ЛБ, лікуватись вверх. А Б це, короче, скользить. Це скользить. Ага.
He's dangerous.
Так, а це?
Been so careless.
О, это весело. Тихо, блокируем.
Still have no chance. Won't let you kill me. Impact!
Оп. Так, лівий притягнути, правий відштовхнути. І верхній це блокувати, а
Not so fast, Senator. Hit it, BD.
РБ тоді це що?
Now he comes to us.
А що таке РБ?
He's coming a little hot. Oh, really hot!
Так. Блін, я на геймпаді давно не грав на Xbox-овському. Там, де в нас XY BA. Тому не дуже пам'ятаю, які клавіші.
Okay. Oh, these things happen. I gotta get to that yacht.
Так, окей, тепер нам потрібно лізти, да?
That was a close one, buddy. It's not your fault. Catch up with the yacht.
Оп.
Doc, where's the senator? The yacht's gone. See it? Negative. Call it in. What about the prisoner? Could be with the senator.
Так, куди?
He fell. I want confirmation before the senator's comms are back online.
Ага.
See anything? Nothing yet. There should be an entire platoon on these docks by now. Maybe this is a coordinated attack. Yeah. What was that?
You gotta go, BD.
Так, а я можу. Ні, я не можу стріляти. Опа-на! Так, дахи, Корусант. Так, давай дивитися, що в нас є тут. Щось можемо підібрати, знайти. Так, ось. А тут що? РС. Так. РТ використовує силу на виділених об'єктах. РТ це. Ні, РТ це оце. Тобто, типа, а на виділених і як це? Типа ось так? Ні, тут дроїд. А, РТ.
А, РТ це оце. Слухай, підожди, а тут що? А ну.
I can't open it. You don't have anything for it, do you?
Тебе немає. Так, а він типа не може щось розібрати. Ну, коротше, от L, R притягувати, right R, типа відштовхувати. Це блок, а оце LB блок, а RB не знаю що. RB не знаю. Лікуватись вгору, дроїд вниз. Що ще?
Stim BD? Great timing. We gotta find that yacht before the Empire does.
Ага, все. Так, а вправо дістати. Спустити. Там чувачечок ходив знизу. А присісти. Так, це повернутись. Присісти. B це типа слайд. Це силовий удар. Це стрибок. Це не знаю. Коротше.
Is it safe up here?
Так.
Direct command.
Націльтесь на ворога РС.
We've got jetpack troopers for this, don't we?
Використовуйте R для переключення між цілями.
It's a big district. They're doing general sweeps of the area. Our orders are to hold our ground and wait for backup. Yes, sir.
А. Або. Ага. А давай все. І що? Ага. Добре. Не знаю, чи так це мало бути. Натисніть у повітрі, щоб зробити сальто. Так, а бігти у нас є?
Whatever intel the senator's got stashed, hope it's worth the risk.
Так, подвійний стрибок у нас є.
You never give up hope, do you, buddy?
Тут у нас трущоби. Так, а вгору сюди не застрибну, да? Так чи ні? Підожди, що за хрінь? Ну, нам явно. Хоча. Ні, нам явно не сюди. Я маю сюди застрибнути. Чи ні? Так. Це ні. Це ні. Тобто.
Так, це право-вліво дістати. А може нам донизу потрібно? На трубу цю, ні? Я думаю, що ні. Нам от один наверх. Вгору. Вгору вам потрібно, але як нам туди застрибнуть? Я не знаю. Так, що тут у нас є? Так. Так, це у нас... Щось ми можемо підтягнути. Підтягнути можна щось, що відмічено. Я не розумію, тупо, що робити. Ну, типу, стрибнути вниз, я не думаю, що це окей. В принципі, нам сюди потрібно якось, але як? А, все! Йо-майо, а що ж ти так? Він тільки з розгону так робить. Бо я натискав. Так, тут можна наверх, тут нічого. Окей, погнали. Так, бій у нас. Добре.
Do we have eyes on the target? Not yet. Let's go. Move, move, move!
Так, де хлопаки тут бігають?
We can rest there.
О, тут я пам'ятаю, що тут можна зберігтися. Бали медитації. Взаємодія з точкою медитації збереже гру та відкриє доступ до кілька інших ігрових опцій. Так, це я пам'ятаю. Відпочинок. Відпочинок у точці медитації відновлює здоров'я та силу. Кела також відроджує всіх ворогів. Так, це я пам'ятаю. І тут можна щось прокачувати. Витрати бали умінь, щоб вивчити випад. Відпочити. Давай навички, так, нам треба випад вивчити. Випад, випад. І що в нас тут є? Виживання, світловий меч, сила. У нас є, мабуть, виживання. І що новий заблок? Випад, оце правіше, мабуть. Ні? А чого я не можу правіше зробити? Один ви.
Ага, це бо треба цей світловий меч. Ось все. Випад нам потрібен. Так? Удар у випаді. Утримуйте Y, щоб виконати дальню атаку. Добре. Це в нас типу силова атака буде. Так, має зберегтися. Тому там вже 30 хвилин. 30 хвилин, я думаю, на цьому ми закінчимо. Продовжимо вже в наступній серії. Дякую, що завітав та подивився. Буду чекати тебе на наступних серіях. Давай. Удачки тобі, па-па.